А мене фотографують так чи ні?
Ні.
Мене не треба.
Сусідочка.
Ні, бо я ся не вмію, така велика.
Нічого, нічого. Ви куди?
Йдеш? Збираюся, а ти так бігом. А я на то що сі збираю? А я порядок
Сусіди. Дачні наші. Друзі, на подвір'ї є керниця. Дивіться, які дерева, дуби. Дуби, дивіться, який дуб. Вживу набагато більший. Подвір'я, бачите, рівненьке, дуже велике. Можливо, хтось побачить, захоче, тому що тесть запропонував продавати. Ось така хата. Хата здорова, ремонти зроблені. Всередині досить гарно. Вже більше кого що цікавить, пишіть, комусь треба, вже я зазнімлю. Бачите, є стайня. Це все, що я набудував. Так що це все бажаючому продається. Продається, місце знаходження біля Франківська. 12 км від Франківська. Озвучувати не буду вже більш детально. Хто захоче, той буде собі узнавати. Великий дуже територія вся загороджена, ви бачили в попередніх відео. Так що, якщо будуть якісь питання, вам дам контакти тестя. І будете собі з ним зв'язуватись і домовлятися. Така територія. Можна собі і будуватися. Світло, газ є. Все проведено, все під'єднано. Номер хати є, документи є, все приватизоване. Велика площа. Рівнина. Нічого не замокає. Нічого нема зайвого. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Всю інформацію вам надамо.